Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, який присвячений справам з 12 по 15 жовтня 2024 року, час київський. Як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Це період після сьогоднішнього, завтрашнього і ще у нас буде частина післязавтра, такі напружені золоті години декількох днів. Після цих днів якраз буде тут далі у нас період трошечки відпочинку. І ось самі подивіться і самі ж розсудіть. І так, субота та неділя. 12 та 13 жовтня місяць знаходиться в знаці Водолій. Причому у нас перехід місяця із знаку Водолій в Риби буде о 22:56, місяць без курсу з 17:13 до 22:55. Водолій у нас не працює на те, щоб давати врожай, ми можемо тільки садити навесні щось, щоб перевірити. Перевіряємо нові сорти. А з посівами в цей час ніяких посівів не робимо, пишемо «ні». Розсаду в цей час не турбуємо. Для квітів, які у нас ростуть на дворі, ми збираємо цибулини, копаємо корневище, прибираємо квітники. Більш технічна робота водолії, але гарний час для того, щоб закласти теж на зберігання вже готові цибулини та корневища. Для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників хвороб. До речі, якщо на вулиці хризантеми теж потребують захисту, захищайте їх від дуже в останній час попелиці дуже багато. Так що, будь ласка, не залишайте без уваги ці гарні квіти. До речі, поливи та підживлення в цей час не проводяться, хоча йдуть дощі, але даємо їм повітря тим рослинкам, що ростуть. Не проводимо в цей час, тому що це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. В саду збираємо врожай, закладаємо на зберігання, прибираємо і, якщо треба, робимо захисні обробки рослин проти шкідників та хвороб. Зелені операції не проводимо, тому що в нас 15-го вже починається час спаленого шляху місяця, а там вже і повня. Тому ніяких зелених операцій на будь-яких рослинах. Але можна збирати врожай, робити заготівлі 12-13, але квашенням капусти не займаємося. Готуємо настоянки, збираємо лікарські рослини. На риболовлю не йдемо. В цей час у водолії не дуже добре ловиться риба. Це думка нашого знайомого, він практик у цьому.
Кімнатні овочі теж потребують захисту від шкідників та хвороб. Перевіряйте верхній шар ґрунту в горшках чи в ємностях, де ростуть ваші кімнатні овочі, і обов'язково дивіться під листочки. Далі у нас ще 2 дні дуже гарних. Це у нас період місяця в знаці риби 14, 15 до 14 години можна буде вже займатися посівами. Що ж в рибах можна? А можна посіяти насіння зелених культур в горщиках або в інших ємностях, щоб вирощувати потім в кімнаті. Можна сіяти насіння сидератів в теплицях, пророщувати насіння для того, щоб отримати гарне насіннячко пророщене, вітамінні проростки для салатиків. І це ми повинні зробити 15 до 14 години дня. Працюємо з розсадою також 14 вся доба, а 15 до 14 години дня. Квіти. Тут у нас квіти і на вулиці, і в кімнаті. Там, де є необхідність посадити розсаду, будь ласка, висаджуйте ще розсаду, це південь. А в кімнаті можна робити перевалку, пересадку, посадку розсади. Знаю, що багато хто вже має укорінені живці, їх треба вже висаджувати в розсадні стаканчики, будь ласка, висаджуйте в горшочки, це дуже гарний час. Робіть це 14 та 15 до 14 години. До речі, для кімнатних рослин теж актуальна пересадка кімнатних рослин. Можете робити цю справу теж до 14 години 15. І гарний час для поливів та підживлення в знаці стихії води. Підживлення проводимо органічними добривами. Поливи ефективні 2 дні і підживлення органічними добривами теж ефективні 2 дні. 15-го краще ввечері, не залишайте на кінець доби. В саду проводимо поливи та підживлення органічними добривами і посадку полуниці. Це для тих, хто питав, чи можна ще посадити. Так, є час, можна посадити. Зелені операції не проводимо, це вже дивіться, час спаленого шляху місяця і повні. Дуже складний період для рослин, тому ні в якому разі нічого не зрізаємо. Ні листочок, ні квітку, нічого іншого. Не збираємо врожай в цей час. Знак стихії води дуже швидко псується цей врожай, тому й не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовля, по словам нашого знайомого, буде успішна. Надіємося, що так і буде. Кімнатні овочі потребують поливу та підживлення органічними добривами. І було питання, чи можна висадити вже з маленьких горшочків у великій ємності помідори, огірочки, які вирощують в кімнаті для зимового вирощування. Так можна 14-го вся доба, 15 до 14 години дня.
Йдемо далі. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» теж на цей період з 12 по 15 жовтня 2024 року. Зразу хочу сказати, що є тут гарні періоди для того, щоб розпочинати проекти, нові справи і купувати дорогі речі. Це можна буде робити 12-го, 13-го тільки до 13 години дня, далі перерва, 14-го теж перерва, напружені аспекти, там краще нічого не розпочинати і не купувати. А от 15-го після 10 години 30 хвилин ранку, будь ласка, і купуйте, і справи починайте. А тепер йдемо в будинок. 12-го у нас груба камін, тут повинна бути норма, водолій, тут, звичайно, ніяких проблем нема. А ось 13-го вже після 15 години може бути дим, навіть раніше. Так що будьте уважні. Тепер, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів, фарбування волосся. Це період фарбування волосся органікою тільки, це знак стихії повітря. Отож, 12-го можна ці справи робити, а 13-го тільки до 13 години дня, не пізніше, будь ласка. Мити волосся можна 12-го, 13 до 22 години ночі, вечора ночі. Не можна планувати 12 та 13 сауну, не можна в цей час використовувати маски, не використовуємо очищення шкіри і очищення організму в ці дні. Рукоділлям не займаємося. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання та прибирання будуть добрі, але це час для таких речей не капітального такого гарного прибирання і не для брудних речей. Якщо треба щось освіжити, поточне прибирання, це можна зробити. Краще перенести ці справи на понеділок та вівторок. Але якщо ви працюєте в ці дні, ви можете зробити цю справу і 12-13. Можна планувати і проводити ремонтні роботи 12-13 тільки до 15 години дня. І провітрюємо речі при гарній погоді 12 та 13 до 15 дня. Далі у нас ще 2 дні, 14-15. З грубою, з каміном можуть бути серйозні проблеми, тому потрошечки запалюйте вогонь. Навіть якщо ви вже палили в грубі в каміні і вона тепла, все рівно по чуть-чуть, потрошечки. Потрошечки берете дрова і розігріваєте гарненько грубу чи камін і далі вже розпалюєте нормально. Не плануємо і не проводимо 14-15 стрижку волосся, не стрижемо нігті, не фарбуємо волосся і не миємо волосся. Сауну можна використовувати тільки 14-го, 15-го ні. Маски будуть працювати 14 та 15.
Очищення шкіри ні. Очищення організму згідно астрології ведичної, тут у нас по способу Екадаші 14-го буде, 15-го прадаш. Рукоділля, гарний час в рибах, можна працювати, вишивати, шити, в'язати. Тісто пливе, в цей час ми не працюємо. Прання, прибирання так, з двома плюсами, це дуже гарний час. Можна буде зробити в знаці стихії води гарне прання та прибирання. Якісні. Ремонтні роботи не плануємо та не проводимо, і провітрювання речей при будь-якій погоді теж не проводимо. Дуже вологі речі стають і з неприємними ароматами. Наступна рубрика у нас «Здоров'я». Отож, 12-13 працюють енергії знаку стихії повітря Водолій. А в Водолії вразливі ноги. Це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцева судинна система. У цей час можуть спостерігатися судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і теж спостерігаються тромбофлебіти, так що будьте уважні. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах, на кровоносній системі, на очах. Можуть загострюватися такі хвороби 12 та 13, як варикоз, тромбофлебіт, геморой та різні нервові хвороби. Наступний у нас період – це 14 та 15 жовтня, коли місяць буде в знаці Риби. А в рибах вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Тому не можна проводити будь-які операції. Вразливі в цей час кровоносна та лімфатична системи. І будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі, так що будьте уважні. І цей час не використовується для постановки діагнозів, для трактування, сканування аналізів. І в цей час є загроза отруєння ліками та алкоголем. Ось такий у нас сьогодні спеціальний випуск. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, які ви запланували. Здоров'ячка вам доброго, натхнення і щастя. І успіхів у всіх тих справах ще раз бажаємо. Творчого підходу до кожної справи. З гарним настроєм все робіть. І все у вас буде гарно. На цьому ми завершуємо наше відео. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.